Невиправдане вживання спільнокореневих слів. Урок культури мовлення. Спільнокореневі або споріднені слова мають спільний корінь, наприклад, лісок або лісовичок. Спільнокореневі споріднені слова народилися від одного і самого слова. Це слова родичі. Наприклад, риба, рибалка, риб'ячий, риболовля. Як виправити помилки у тексті? Щоранку я роблю ранкову руханку. Річні оцінки щороку у мене хороші. Вночі ми зупинилися на ночівлю у готелі. Ну, ми прочитаємо текст та знайдемо помилки. Виблискує жовтими кольорами теплий жовтень. Над полем видно птахів. Пташенята прощаються з рідною землею. Попереду летить вожак. За ними пролітає зграя. Уже копають картоплю і над полями димить сивий дим від спаленого картоплиння. У школах для школярів давно продзвенів перший дзвінок. Вже дихає холодом здалеку холодна зима. Як уникнути невиправдованого повторення спільнокореневих слів у тексті? Синоніми. У школах для школярів давно продзвенів перший дзвінок. У школах для учнів давно пролунав перший дзвінок. Займенники. Над полем летять птахи. Пташенята прощаються з рідною землею. Над полем летять птахи. Вони прощаються з рідною землею. Неповні речення. Попереду летить вожак, за ним пролітає зграя. Попереду летить вожак, за ним зграя. От таким чином можна виправити помилки у тексті. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Водити, літній, ранити, сирена. Всім гарного дня, до наступного разу!